19 липня, троянда El Toro. Цьому кущу 5 років, але в цьому році він щось низький якийсь, десь сантиметрів до 7, 6, 7, 70, десь так. Взагалі він більше, може через спеку. І це її друга хвиля квітування. Вона вже квітувала, ця троянда. Аромату вона не має, така хвилястенька якась вона. Пелюстки хвилясті. Яскрава, червона кирпична, може, колір якийсь такий. Готується і на третю хвилю. Нові пагони ростуть. Взагалі це працьовита троянда. Ну, через спеку, мабуть, вона щось в цьому році трішки відстала. Дякую за перегляд, дякую нашим українським воїнам за захист України.